Третій день чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні розпочинається. І для української команди він, мабуть, не найнасиченіший за кількістю подій, але от за якістю те, що треба. Саме сьогодні і саме зараз ми будемо показувати, як проходить фінал у стрибках у висоту, де двоє українців будуть змагатися за свої дебютні нагороди на чемпіонаті Європи саме в приміщенні. Починаємо. 2 роки тому на чемпіонаті Європи у Стамбулі, також у приміщенні, Україна мала одну нагороду у стрибках у висоту серед чоловіків. Тоді Андрій Проценко став другим. Хоча після змагань Андрій був дуже розчарований, оскільки в останній спробі його випередив і взяв планку на 2.31 нідерландець Дуве Амельс. А третім тоді став бельгієць Томас Кармой. Цього року подіум точно буде інший, оскільки Андрій Проценко зараз пропускає зимовий сезон, а ось ці два інші медалісти, і нідерландець, і бельгієць, не змогли пройти кваліфікацію. Тому сьогодні ми точно побачимо нових людей на п'єдесталі. Одним із них може бути Олег Дорощук, оскільки минуле літо 24-го року для Олега було дуже успішним. По-перше, він зійшов на п'єдестал чемпіонату Європи в Римі на відкритому просторі. Це була для нього перша нагорода, і пропустив він тоді вище львів'янина Лавського, який також пропускає зимовий сезон. Ну і Джан Марко Тамбері тоді влаштував феєрію у рідних стінах. А в серпні Дорощук дебютував на Олімпійських іграх та вийшов там до фіналу. В лютому 25-го року Дорощук став чемпіоном України і підкорив висоту 2.32, і це поки що найкращий результат сезону у світі.
Все нормально, все добре.
Ще один українець у фіналі – це Дмитро Нікітін. Для нього це дебютний чемпіонат Європи в приміщенні, і це, відповідно, для нього дебютний вихід у фінал. На чемпіонаті України він поступився лише Дорощуку і кваліфікувався тут в Аплдорні, взявши висоту 2.23, ну, в принципі, як і майже всі фіналісти.
Плюс-мінус все добре.
Трибуни Омніспорт арени заповнені, і вже розпочалася сесія зі стрибків у висоту, і вже всі стрибуни виконали свої перші спроби, і всі взяли планку на 2 метри 17 сантиметрів.
І тепер чекаємо на другу. На наступній висоті, а саме на 2 метри 22 сантиметри, із 8 фіналістів залишилося 5. Дорощук із першої спроби підкорив висоту, Нікітіну знадобилося 2. Крім двох українців, у топ-5 Євро були два італійці Сіолі та Ландо, а також чех Ян Штефела. Наступна висота 2 метри 26 сантиметрів. Обидва українці із першого разу її долають. Планку переносять ще на 3 сантиметри. 2 метри 29 сантиметрів може бути особистим рекордом Дмитра Нікітіна. Дві спроби невдалі. Вирішальна третя і планка не встоює. Емоції Дмитра говорять за себе. П'яте місце на чемпіонаті Європи.
Ну, не можна сказати. Це не то, що реально, це потрібно було стрибати навіть з перших спроб. Ну, на 29 просто не міг себе технічно зібрати докупи. Та не так, щоб переживав. Я не можу пояснити, що я, <laughs> чого так сталося. Розчарований <laughs> в стрибках. Все йшло нормально. Підготовка була гарна, форма була впродовж сезону. І розраховував як мінімум на 29. Ну, 29 потрібно було пригати. І не такі ж великі результати <laughs> призові. Тож <laughs> вдвічі розчарований, засмучений.
Висота 2,29 і визначила подіум Євро. Олег із першої ж спроби. Чех Штефела також. Італієць Матео Сіолі із двох. Саме вони сформували трійку лідерів. Наступна висота – повторення кращого результату сезону у світі – 2 метри 32 сантиметри. І нагадаю, що цей результат належить саме Дорощуку. І Олег перестрибує цю планку з першого разу. Три спроби італійця невдалі. Він бронзовий призер чемпіонату Європи. А от Ян Штефела після двох невдалих стрибків переніс планку на ще 2 сантиметри. 2,34 не бере.
У чеха срібло. І він біжить вітати Олега Дорощука із чемпіонством.
I'm okay with it. <laughs> I'm okay with it. It's a second place and I have a medal. And big congrats to Oleg. He's a beast, really. So today he made it. He has a great, great form. So this is a competition. In a competition, you don't know who is brother. But between a competition and a normal life, or I don't know how to say it, we are friends, yeah. So just in the competition, just this rivalry.
Те, що не вдалося Штефелі, вдалося Дорощуку. Висота 2,34. І підкорюється вона із першого ж разу. Особистий рекорд Олега, World Lead та золото чемпіонату Європи. Олег безпомилково провів фінал.
Та я просто знав, що якщо по техніці все зроблю, в принципі, у мене кожен вдалий стрибок. Якщо я знаю, що по техніці зараз все зроблю як треба, то я можу попасти і взяти цю висоту. Ну, я бачу, на 34 мені прям повезло, ну, вона підстрибнула. Але все ж таки, ну, все, планка встояла, спроба вдала, чудово. Фельфнер мені сказав, щоб я все з першої брав, то я так і... Ні, та просто гарно стрибалось. Ну, дійсно відчував нормально стрибки. Тобто, ну, з першої це запорука золотої медалі. Чим, ну, виходить так, що, звичайно, можна потім з третіх спроб вилазити і видавати також результат, але я от спокійно сьогодні, розмірено так собі. Думаю, все з першої краще, щоб я не хвилювався, щоб мама не хвилювалась.
Це найкращий момент у твоїй кар'єрі.
Ну, поки що, можливо, так. Ну, поки що так. Та кожен момент він класний по-своєму. Не можу сказати, що от один найкращий, а всі інші погані. Кожен момент класний. Він же не повториться кожен такий момент, тому кожен класний. Перше золото для України. Це amazing. Дуже сподобалось.
Про фінали та переможців ми згадаємо у завершальному репортажі, але не згадати про родзинку вечора не можу. Домашні оранжеві трибуни, відсутність Фемке Бол – це всі умови для чемпіонства нідерландки Ліки Клавер на 400 метрах. Нідерландка домінувала у кваліфікації, домінувала і у фіналі. Клавер стала чемпіонкою Європи, а трибунам це й потрібно було.
I just went straight to my dad, and luckily I could find him, and I could just stare towards him so I could stay calm. Yeah, and that was my <laughs> only thing to keep me up, but it was crazy, madness. Well, I felt so much lighter, so much stronger. Yeah, I was happy to have everyone here and around me.
І що ж, є перша нагорода збірної України тут на Євро. Золото Олега Дорощука стало першим в історії України на чемпіонатах Європи у приміщенні серед чоловіків. Олеже, вітаю, заслужив. А вже в наступному нашому відео ви побачите, чи зможуть українські стрибуни в висоту забрати собі всі золоті нагороди, адже шансів у нас дуже багато, оскільки Ярослава Магучіх буде намагатися втретє поспіль стати чемпіонкою Європи у приміщенні. Ну і за традицією я продовжую монтувати те, що ви вже подивилися. Ось. І побачимося завтра. Сподіваюся, у нас будуть ще медалі.